Друзі, всім великий привіт! Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні в мене ось такий чудовий смачний мукбанг. Я сьогодні вирішила поснідати з вами. М, Сьогодні ще нічого не їла, тільки випила трішки кави і вирішила відзняти мукбанг. Тому давайте сьогодні смачненько поснідаємо. У мене сьогодні яєшня, сосисочки, помідорчики. І тут, я не знаю, чи вам видно чи ні, у мене тут тости. Такі ось з сиром чеддер. І ще зверху цибульки притрусила. Коротше, дуже смачно. Тому давайте будемо снідати. Так, у нас зараз перша година дня. І в мене тільки сніданок, <laughs> щоб ви поняли. Ну, як завжди. М. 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 Смачно. Якби я так нормально снідала кожного дня. <laughs> М. Сосиски купувала у Варусі. Вони з сиром. Обожнюю сосиски. Або сардельки з сиром. Дуже смачно. У мене сьогодні чомусь виключилась лампа моя. Тому без додаткового освітлення, друзі, буде трішки худше, худша якість. М. М. Ой, клас, смачно. Щось я трішки тости пересушила. <laughs> Пересмажила.
У нас вдома нарешті з'явився інтернет. <laughs> Вчора ходили до батьків моїх, у них інший оператор. То весь день були в них. Я вчора виклала мукбанг. А сьогодні вночі прокидаюся. Вчора вкладала дитину і заснула. Прокидаюся десь о другій ночі, <laughs> дивлюсь на телефон, а мені там смс-ок понаприходило. То я зрозуміла, що вже є інтернет. Але, на жаль, сьогодні <clears throat> мобільного зв'язку ще нема. Не можна нікому дозвонитися. Я дзвоню тільки через Телеграм. Ну, то хоч якось. Сьогодні ранок отакий у мене. <clears throat> Ми прокинулись. Дивлюсь, дитину знову обсипало лице. Знову почала переживати. Не можу зрозуміти, на що в нього алергія. На якийсь продукт. Коротше, я <clears throat> написала нашому сімейному лікарю. Вона нам порадила до алерголога. Бо я їй пишу, що хочу зробити аналіз, на що в нього алергія. Звісно, перед цим треба до лікаря. А у нас у місті єдиний дитячий лікар державний, в державній лікарні, це аж другий кінець нашого міста. Дуже далеко їхати. <clears throat> Я вирішила, подзвонила в, в частну лікарню, де ми були влітку, коли в нього була алергія на рослинний пилок, чи як воно правильно. І там роблять аналіз на алергени.
То нам порадили знову ж, перед тим, як робити аналіз, треба, щоб лікар пере-, ну, сказала, який, який аналіз потрібно. Бо в них там декілька роблять. <clears throat> Тому, коротше, в мене сьогодні весь ранок отакий, я ходжу і думаю, все обдумую, коротше, по-перше, прийшлось писати в лікарню через Інстаграм, бо мобільний зв'язок не працює. То я майже весь ранок з ними переписувалась. <clears throat> Блін, як я не люблю, коли починаються проблеми з, зі здоров'ям. Це капець. Як не одне, то друге. Але треба цим зайнятися, тому що, ну, алергія — це дуже, дуже така небезпечна штука. Можливо, в нього ще на щось алергія, а я про це не знаю. <clears throat> По-перше, скільки грошей на це все уходить, це жесть. <clears throat> Один прийом лікаря в оцій частній лікарні шістсот гривень. Звісно, здоров'я важливіше. Але як дорого хворіти зараз, це жесть. Скільки той аналіз буде коштувати, незрозуміло. Ну нічого. Нам головне вилікуватись. Боже, опять сирена. Жесть.
<clears throat> Дуже все смачно. Напишіть, чим ви любите снідати. Які у вас улюблені сніданочки? У мене останнім часом сніданок — це величезна для мене проблема, я не знаю. Я не можу сісти і нормально поснідати ось так. Раніше це були бутерброди з кофе. Зараз це може бути просто кофе. Наприклад, солодке зранку я взагалі не можу їсти. Я навіть, буває, каву собі зовсім без цукру роблю. Як знаєте, люблю там тости там з повидлом чи з джемом, або круасани. <laughs> Я таке не можу зранку. <clears throat> Взагалі я не дуже прям люблю солодке. Як ви замітили, на мукбанги я солодке не знімаю. Один раз було це ще, я була, здається, вагітна, і в мене був на мукбанг чизкейк. Ну, там кусочок. У нас сьогодні дощ з самого ранку. Погода жахлива. А чоловік пише, у них сьогодні зранку сніг. Прям багато снігу у них. Я ще навіть встигла помити голову. <clears throat> Сир чеддер — це офігезно смачно. Вчора в магазині побачила, він взагалі дорогий. А його, щоб знайти, це розгрібаю зразу. А ще й акція була на нього, то, <laughs> то я відразу взяла. <clears throat> Сьогодні підемо знову до моїх батьків, тому що мій тато завтра від'їжджає вже. Чоловік завтра приїде. Сподіваюся, це дуже. А тато навпаки їде. <clears throat> Це вже наїлася. На весь день. До вечора так точно. <clears throat> Син дивиться мультики. Я йому ті дні, поки не було інтернету, вже книжки читала. Іграшками ми вже всіми перегралися. Було йому дуже скучно. <clears throat> В основному читала йому книжечки, а він на фоні грався. <clears throat> Напишіть, чи з'явився у вас зв'язок. Я вже так сподіваюся, що сьогодні і мобільний з'явиться. Дай Боже. Але і домашній інтернет хоч щось уже є. І на те дякуємо. Я навіть не уявляю, яких це сил було потрібно це все знову восстановити. Друзі, всім дякую вам за перегляди, за коментарі. Ще раз, ще раз буду кожного відео, напевно, вас дякувати, бо мені це дуже приємно. <laughs> І до наступного відео. Наступне відео, можливо, завтра буде, я ще не знаю, тому що, по-перше, приїжджає мій чоловік. Ну, я на це дуже сподіваюся. Не будемо нічого так наперед казати. Ну і, звісно, чоловік приїде, я не знаю, чи буду я знімати це за цей час. <clears throat> Якщо буде змога, можливо, хоча б один мукбанг я відзніму для вас. Тому давайте не тіряємося. <laughs> Там уже пізніше, звісно, буду знову знімати. <clears throat> Намагатися частіше. Тому до наступного відео. Всім гарного дня і бережіть себе.